Привіт всім. Я постараюсь бути швидко і, можливо, ви щось мені теж допоможете. Я розкажу про свій досвід побудови команди, і це більше стосується команди. Для середовища, в якому зручно працювати. Це середовище, де ми працюємо в задоволення і робимо речі, які нам подобаються. Два слова про Vertalab. Це є 6 людей, це команда з 6 людей. Наша головна технологія, ну, якби базова, це є Ruby on Rails, але вона розширяється от там на Ruby on Rails і все, що збоку. Наш фокус це є ми development shop для стартапів, але не тільки. Значить, у нас є також свої продукти, і от якраз свої продукти це є дуже важлива частина в тому, що дозволяє побудувати середовище, в якому працювати зручно і приємно. Компанія Vertalab – це є компанія, де програміст, я програміст, всі решта програмісти, в нас немає жодної іншої людини. Тобто ми всі дуже один одного розуміємо, і відповідно я її будую так, як своє ідеальне робоче місце. Це значить, починаючи від банальних речей, крісла, стола, освітлення і офіса, і сижу разом з усіма, да, відповідно це виходить середовище для всіх. В деякій мірі компанія відображає свого засновника чи керівника. Так приблизно є. Тобто я роблю компанію для себе, а люди, які суміжні десь по баченню цього, вони приходять. Причому це відразу вирішує такі проблеми штату. Да? Я не займаюся таким хантінгом, все відбувається, ми дуже повільно ростемо, да? Ми звільняємо. Так, нормально, набираємо дуже повільно, відповідно, дуже маленька команда. Ідея більше не в тому, щоб вирости мега швидко, але мати ідеальне собі робоче місце і робити цікаву роботу. Це дуже важливо для нас. У нас є пару у нас є цінності і культура, і така штука, як принципи. Так? Ця штука, як виявилась, є дуже важливою. Я дуже довго над цим питанням думав. Ну, реально дуже довго. Таке банальне питання, принципи. От якщо задати собі його, які в мене принципи? Чому от, принцип, я розумію, це так, це якщо в мене є принцип не брати проекти, да, які от такі-то, там, які стосуються, не знаю, там, e-commerce, наприклад, немає значення. Я їх не беру, якщо навіть там буде rate $200 в годину. От це принцип, так? Ці принципи, їх дуже, дуже круто мати, Їх нелегко мати. Але вони працюють. Значить, у нас є, да, будуючи компанію, я дивлюсь на компанії, які круті в світі. Да? Всі знають Google, всі знають їхні офіси, всі знають круто. От дивишся, блін, хочеться працювати. Ну, з іншого боку, потім починаєш думати і не дуже. Ну от дивишся офіс, знову хочу працювати. Да? І от ми так само дивимося на то все, дивимося, що там є круто, і просто копіюємо. Да? Ну, наприклад, ми копіюємо просту річ та час для нас. У нас, як би так можна сказати, ідеально п'ятниця – це наш час. Так, це є в Гугла, це всі знають, що от вони працюють над своїми проектами. У нас теж так. Щоб це робити, нам треба робити по вищих цінах. Це зрозуміло. Відповідно, це мають бути люди високого класу, які можуть робити дорого, і в п'ятницю робити фігню. Ну, з точки зору бізнесу. Комфорт. Я сказав, офіс я роблю для себе. Так? Тобто це значить, що моє робоче місце таке саме, як всіх. Відповідно, питання ціни не стоїть. Да? Якщо буде цікаво, я можу з вами поділитися, наприклад, як купити аерони по $400. Значить, мріяти і робити це, щоб воно працювало, ми цього дотримуємось таким чином, що в нас є час для цього, і ми це робимо. Значить, звідки беруться ідеї? Я сказав, ви побачили Google, ну от чисто так от цікаво, да, от ця трава там скільки коштує? Ну, за 2000 гривень можна її собі постелити. Там пофарбувати стіну в червоний колір, ну це питання 50 гривень, ну, 200, ладно. І тут я веду до того, що в комплексі виглядає все мега круто і мега, мега круто. Да, ну якщо підійти от, практично, то знайти дешевший офіс, зробити ремонт такий, як ви хочете, повісити ту стіну, яку ви хочете, повісити ту траву чи поставити самокат, який коштує 300 гривень, це взагалі не гроші для IT. Так? Питання просто підходу. Питання от хочу так і все. От захотів там, не знаю, там, барну стійку, то взяв її і поставив. Значить, ну і свої ідеї, так само з ідеями, які ми копіюємо, ну, дуже банальні речі, це от, якби, бізнесу не стосується. Да? Наприклад, я дивлюсь фотографії 500 стартапів, інкубатор, дивлюсь, в них розетки в стелі. Я думаю, о, круто, я собі теж поставлю. Взяли, поставили розетки в стелі. Тепер всі приходять до нас в офіс, а в нас столи стоять в центрі, і дротів немає, да? Вони зверху торчать. Всі так, о, круто, круто. А питання 100 гривень.
Далі. Всі в нас задіяні в процесі. Нас мало, це легко, я розумію, що з точки зору, наприклад, великої компанії, де задіяні бізнес-процеси складні, можливо, це нереально. Хоча я надіюсь, що ми ще будемо рости повільно довго, але рости. Так, нас всі задіяні в процесі, це формує певну атмосферу. Я тут зараз залишусь на, ну, тобто 3 хвилинки, розкажу в той час для нас, що ми робимо і що це дає. Да? Twitter Heatmap. У нас виникла ідея в п'ятницю. Да? Ідея дуже проста. Давайте ми подивимось, от є Twitter, є API, ми сиділи, думали, а давайте подивимось, як твіти Good Morning, так, йдуть в Штатах з сходу на захід. От має піти хвиля, ну, тому що всі встають і всі твітять Good Morning. От ідея, вона з бізнесу взагалі не має ніякого значення. Взагалі, от просто вона. Ми взяли, опа, написали парсер, запустили його, і він собі працює, забули про нього. Через 2 тижні я так думаю, так, ну good morning, good morning, ну покажемо, подивимось, щось там подивилися. Ну взагалі немає тої хвилі. От немає, от так от всі твітять. Ну добре, потім у них приходить ідея, опа, а давайте порівняємо це з чимось. Ну з чим порівняти? З чимось протилежним. Ну, протилежне виявилось fuck you. Ми взяли і запустили ще такий самий парс, ну не парсер, парсер, який сканував fuck you, теж по штатах. Сканував, сканував, насканував там нам десь на місяць часу, потім думаємо, так, а тепер ми це все покажемо. Ми взяли, це показали. Приблизно так це виглядає. Да, і це є робота, коли ми зайняло це нам, ну, 3 дня. Да? За 2 дня ми написали ті парсери, і за ще десь 2 дня ми це візуалізували такими heatmap ами. В результаті я там мав контакт з, є такий блог Google Maps Mania, я написав: о, чуваки, подивіться, що ми зробили. Він написав, і що саме цікаво, ідея не потрібна, ну взагалі, якщо комусь розказати, для чого це зробили, я навіть не знаю, що сказати. Але чувак в Штатах, він подивився на це, так подумав, подумав і написав заголовок, де живуть найгрубіші американці. Назвав. Це опублікували Mashable, Huffington Post, NBC, ну і ще куча різних видань. Всі підняли таку, ну як хвиля, це таке часто буває в інтернеті, да, коли хтось один щось зробив, всі, о, 2 дня всі про нього говорять. Ну, приблизно так говорили про нашу карту 2 дня в Штатах. Да? Знімали інтерв'ю там, на радіо, обговорювали щось. І це, коли команда це дивиться, да, ми не знаємо, що робити, ну прийшов трафік, ну що, ми взяли AdSense, повісили. Повісили AdSense, там, нам впало там щось 200 євро, ми пішли їх пропили всі разом.
І якби, от ця ідея з того, що ми робимо непотрібні речі з точки зору бізнесу в п'ятницю, я дуже її стимулюю. Так? І що стало в результаті? Да? Ми стали спеціалістами в хітмапах і аналітиці Твіттера. Нам почали писати професори з університетів. Я роблю дослідження там, впливу соціальних мереж, і от я побачив, там, давайте щось там ми зробимо.
Социальная инженерия.
Да. І вони починають писати, один написав ГІС, він продає цілий комплекс ГІС, і каже: о, давайте ви щось теж мені тут зробите, я буду своїм клієнтам продавати. Я от програміст і не маркетолог, я от зараз то все послухав, і є такий анекдот, і бачу, що Сірко, і розумію, що Сірко, а не роблю. Я розумію, що це треба викласти в гарний кейс, показати, напевно, ми так зробимо після цієї конференції.
Обязательно. Без всякого. Не домовиться сказати.
Але ну, ми банально цього не дожимаємо. Так? Більше того, ми так подивились на то і думаємо, о, а тут вибори американські зараз йдуть, давайте назбираємо дату, давайте назбираємо те саме Ромні Обами. Ми назбирали місяць, там, пару гігабайт даних, так вийшло, що я поїхав в відпустку і ми не виклали цей аналіз. Ми зробили дуже велику такий, ну, якби, такий мінус, тому що виклали Twitter і Google. От вони свої варіанти аналізу зробили, ми ні. Але ми дані мали і просто от, ну ладно, це вже таке. Значить, далі ще один такий п'ятничний проект, буквально одноденний. В один день після десь тої там карти, ні, то вже раніше трошки було, ми думаємо, в Львові смердить, якщо ви не в курсі, часом. А в цьому, літом особливо. Ми думаємо, о, і всі говорять, що от смердить той завод, ні, смердить той завод. Той завод каже, ні, ні, ми тут не при чому, от це там. Ми так думаємо, ну давайте зробимо карту, мобільний додаток, і хай люди от вчули і смердить. Ми то зробили за один день. На другий день ми допиляли мобільний додаток для Андроїда і виклали то все. Що зараз в результаті? Ну, преса теж написала, це цікаво, це команда все дивиться, от відчувається якийсь ефект. Так? В результаті зараз там Західнет сайт використовує цей ресурс як джерело. Він каже, він два рази в місяць стабільно пише новину. Згідно карти смороду, в Львові на свята не смерділо. Або згідно карти смороду там смерділо тільки в районі Сяйва. От. Ще один проект теж практично експеримент Happy Watcher, сайт, який рекомендує фільми по даті народження. Теж ніби якби, ну, от якщо сказати це Коли я про це говорю, да, люди завжди діляться на дві частини. Це повна фігня, це взагалі, ну, що це таке взагалі? А інші, о, цікаво, я подивлюсь. І так само, тобто успішний чи не успішний, не так важливо. Ми отримали задоволення, його робили. Він зараз працює, до чого він призведе, невідомо. З того всього я зробив такий висновок, що ми не можемо знати все. Да? Є настільки, ну, говорили, стільки можливостей, що просто нереально, їх є безмежна кількість. Да? І коли ми зробили, наприклад, карту, ми поняття не мали, що існує якась компанія в Штатах, яка продає ГІС. Їм треба рішення от таке. Да? Або починають там писати нам, що а давайте ми візьмемо і будемо аналізувати фанів футбольних клубів, там Детройта і ще когось. Вони там б'ються, от, а ми Твіттер покажемо. Ми, в принципі, не могли цього ніколи додуматись. Але зробивши, на перший погляд, непотрібну річ, вона в чиїхось очах виглядає, о, це ж вирішує мою проблему. І на цьому ну, ми не то, що ми будуємо бізнес, але це є дуже великою складовою. І, відповідно, для середовища, для того, щоб середовище було цікаве, я тут написав пару таких речей, поки маленькі, дуже легко зробити. Да? Дуже легко оцінити проект в 100 і в 200 доларів. Ну, яка різниця, відмовляться та відмовляться. А хтось, можливо, запитає, в чого такі ціни. Немає значення. Тут є опції. Ой. Тут є варіант Compete with Google, да? Теж про це говорили. Якщо в лоб, ну, взагалі нереально.
Ну никак.
Ну, це слон, да? Ви от, мошка. А якщо от десь збоку, легко. З тим же самим, з тою ж самою аналітикою Твіттера, ну це дуже легко. А ще одна історія з тим, через 2 місяці після Твіттера американська контора, яка продає великі сервери, вони зробили піар-компанію, що їхні сервери це от такі сервери, які треба купляти для того, щоб на них визначати, де живуть найгрубші люди. Вони взяли ті самі карти, їх десь в фотошопі трошки поміняли і сказали, що оце ми проаналізували там 2 мільйони твітів, і наш сервер справився. Він коштує 20 тисяч доларів, купуйте їх. Нам це було просто приємно, це нічого нам не дало, але от просто приємно.
Надо было письмо написать, что там, они должны были поделиться как бы, что такое.
Да, ну там не докопаєшся, ну вони там карти, може, свої.
Доколупаешься.
Да. Ми разом ходимо на хакатони часом, зараз вже менше, але це так. Ну тут play the game, я дивлюсь на це як на гру. Та, з точки зору грошей, бар'єр В IT долається, не знаю, ну, легко. Ну, дуже легко. Да? Від якогось бар'єру відразу починається гра. Якщо ви не залучаєте там бізнес, який є от бізнес, не знаю, от, поки що нам це вдається, да? Грати в цю гру. Ну, достатньо заробляти і грати. Це то, що є в нас. Відповідно, дякую. І я пропоную поділитися, якщо у вас є такі штуки, які от це стимулюють, або якісь питання є.
Ну, во-первых, спорить надо. Ну, с американцами как бы это то же самое, что вы можете их валить, мы так завалили нескольких, то есть мы нам будем 3 день.
Да?
Ну, без проблем. Вы правильно, у вас лучше работать, чем работать в любой большой компании, где матрица, и она говорит просто, что ребята, короче, вы бездушные, вы все серые мыши, а мы здесь одни яркие топ-топы там, и мы тут вот, ну, ходим и торгуем своими лицами по каким-то конференциям. У вас лучше работать, поэтому вы имеете конкурентное преимущество перед тем, что люди, работающие у вас, они чувствуют себя наполненными, что их жизнь проходит не зря. А проблема в том, что программисты — это творческие личности, о которых очень часто забывают, и когда кто-то мне говорит, что программисты, которые превратили в ремесленников, я говорю, они мыслят как ремесленники. А есть программисты, говорю, тысячи, тысячи, говорю, там определенных, там, скажем, non-qualified workerов, вы не сделаете скрипку Страдивари, для нее нужен один Страдивари. Вот и в этом вот тогда надо дело держать, и как бы пока вам этот, есть еще такая книжка, я всем рекомендую, это «Бизнес в стиле фанк», или там, как бы, или как-нибудь слушайте джаз и получайте удовольствие от того, что нету никаких ограничений по поводу ваших экспериментов. Вот розетки наверху супер, класс, браво.
Да. Ну, а разом з тим, у нас є рутина, у нас є проекти, дедлайни, то все є. Абсолютно так же само. І є рутинна робота, яку не хочеться робити, ну, часом треба.
Что нет?
Є. Так що тут саме просто цікаве, я б сказав.
Нужно праздновать.
Добре.
Саша, вопрос, ну, собственно, почему у тебя нет желания растить больше?
Є желання, але воно, скажімо так, я дуже, тобто підбір людей для мене дуже таке питання, так сказати, інтимне.
Реально,
От просто набирати людей я не хочу. Ми ростемо, ну, якби, просто, скажімо так, у нас ріст 1 плюс, ну, 2 мінус, там, 3 плюс. Тому.
У меня есть друг в Киеве, то есть он, ну, родом со Львова, или даже с Тернополя, вот, и мы с ним уже дружим очень долго. То есть он очень известный как бы твиттероман, и мне кажется, что у вас сам Бог вам дал как бы нишу, да, в которой вы можете нормально работать. То есть если вы, например, я дам вам его контакт, вы можете с ним как бы сконтачиться, и он вам придумает такие идеи, как бы, и рынок, кому это дело предложить, потому что реально у вас уже есть результат, и вам нужно просто сделать как бы case studies и best practices, которые у вас есть в вашей компании. Вот из того, что вы сделали, идите, начинайте вести портфолио.
Ну, потому что без портфолио, да, вы потом вот у вас приходит какой-то лид, например, и вам говорят, что сделайте нам, пожалуйста, вот это, или докажите, что вы это можете сделать, мы готовы вам платить много денег. И вот вы должны быть конкурентами, да, чтобы предлагать, либо идти к клиентам напрямую, рассылать им какие-то вещи, вас уже знают, у вас нет проблем, у вас есть уже даже какой-то
Ні, ну ми це робимо, да, пробуємо. Ну, так скажімо так, сайт робимо. Зараз, якщо сайт зайти, це так от заглушка.
сайт LinkedIn иногда делает больше, чем даже сайт. Но когда у вас есть уже какая-то репутация, вы можете всегда этим пользоваться. То есть вам нужно просто взять какого-то человека, который бы был бы, может быть, не айтишником, но был бы, может быть, близок к этому всему, да, чтобы он понимал. И у него была четкая предприимчивая какая-то нотка. То, что здесь сегодня говорили о бизнесе, да, что нужен еще какой-то человек, который бы занимался бизнесом вашей компании и помогал бы вам как бы зарабатывать деньги.
Мгм. Еще вопрос, собственно, получается, в вашей компании нету, ну, понятно, она небольшая, но все равно у вас нету ни QA, нету ни HR, ни офис-менеджеров, правильно я понимаю?
Є.
Но все равно же эту работу кто-то делает.
Да, всі.
PM.
От в тому то і прикол, що всі роблять все. Відповідно, людина універсальна.
Ну, знаешь, есть такая коллективная безответственность.
Ні, відповідальність все-таки є.
Есть.
От по проектах є.
Хорошо, туалеты кто вас моет?
Прибиральниця?
Все?
Ні, ні.
Прибиральницы. А кто контролирует то, что она должна это сделать? И как каждый из вас будет бегать и тыкать лицом?
Я контролюю.
Вы как вот видите, у вас уже начинается распределение как бы, да, обязанностей.
Ну и финансы тоже кто-то должен контролировать.
Да.
А финансы тоже, ну, как бы, это ж не могут все финансы.
Кто банковский счет у вас контролирует, например?
Я.
Вы.
Ні, стоп. В мене є група людей, які прийшли і всі все, всі все.
Значит, уже есть какая-то иерархия, да?
Є ієрархія.
Ну, да. Теперь как бы вам надо понять, что вы делаете в этой компании.
Ієрархія є.
Ну, ваш рабочий день, что вы делаете. Понимаете, то есть как бы вас 6, вы сейчас у вас такой классный, как брачный такой honeymoon такой у вас, как бы, что вы можете себе там позволять <laughs> разное.
Ні, все є. Ну, ієрархія, програмісти отримують зарплату, а не процент з проєктів чи з рейтингу. Тобто все нормально.
И компьютер у вас же тоже как бы вы покупаете под компанию, правильно?
Да.
Потому что я слышал, есть такие компании, которые заставляют программистов приходить на работу со своими компьютерами.
Да.
Ну, есть такие крупные.
Не, ну некоторые сами хотят приходить. Вот у меня знакомый
Не, ноутбуки не вопрос, а там заставляют вплоть до того, что покупать айфоны, на них отлаживаться, как бы, ну...
Да. Ні, ні. Тобто це є маленька компанія все-таки.
Не, ну это компания людей, как бы это не какая-то организация, как корпорация, у вас это именно как компания, у вас вы пока что все еще компания.
Да. Да.
И у вас есть прикольная ниша.
А вот вопрос аудитории, давай.
А программисты уходят?
Уходять.
Сами.
Один пішов, попрацював в глобалі, вернувся через рік. Все.
Ну, нормальная текучесть 15%, то есть они как-то так вот крутятся вокруг этой цифры.
А как вы их удерживаете?
Тобто це не всім, це взагалі не всім, тому що зарплатою ми не переплюнемо.
Неплохо быстро ракета.
Ну, перебити, я думаю, SoftServe і Global зарплатою ми просто не зможемо.
А, ну, можно узнать среднестатистическую, ну, с программистов оплату в час? Или это коммерческая тайна? <laughs>
Та ні, ну стандартно, якщо ми оцінюємо проекти, це є від 40-50 доларів.
Ну, это хороший rate.
Fixed price, да? Fixed price.
Да, причому я останнім часом, рік вже віддаю перевагу Fixed Price. То там забивається просто більше ціна.
Это правильно.
А на чем пишете? Прошу прощения, А, на
Ruby. Ну, в основному Ruby, так.
А как, ну вот, собственно говоря, на рынке Украины с Ruby есть некоторая проблема. Программистов очень немного, и они очень дорогие почему-то.
Да.
Это потому, что их вроде бы мало, но мы вот как бы взяли и выдрессировали одного PHP-шника, как бы он у нас стал Ruby на рельсах. И это как бы, если он думающий, то перейти очень это несложно.
Да. Я думаю, з .NET ми зразу можемо взяти, якщо людина підходяща, вона просто прийде і буде програмувати.
Адаптивный найм, например, нету программиста определенной категории. Тогда вы берете и говорите, а кто на рынке есть похожий? То есть если вам, например, нужен человек, который делает Objective-C, вы прекрасно знаете, что человек, который программирует на C или C++, ему не проблематично это все освоить, потому что язык программирования, да, и определенные какие-то библиотеки, там, подходы, может быть, они очень как бы похожи часто. И тогда вы можете быстро переводить людей. Все.
Ну так реально є, дуже, дуже швидкий перехід. Реально, .NET це майже то саме. От просто, ну, синтаксис, це взагалі не вопрос.
А он же похож, он же нотацию делает.
Да. То, да, але проблема ця є. В принципі, вона є.
Потому что мы с ним очень сильно столкнулись недавно.
Да.
Но есть люди, которые говорят, не хочу по религиозным причинам.
Ну,
Вот такого вот есть, знаешь, как бы.
Ну, может быть, еще есть какая-то есть идеи, как в вашей компании вы делаете что-то оригинальное, чтобы делать как работодателю отличаться от других компаний. Ну, я могу, например, нашей компании рассказать. Мы организовывали безалкогольное празднование Нового года, на которое не приглашали тамаду, но который каждый программист показывал какой-то номер. Кто-то кубик Рубик собирал, кто-то танцевал ирландские танцы, показывали фрагменты дзюдо и так далее. А еще мы делали суши night, когда приходила одна сотрудница и вместе делали такой мастер-класс по изготовлению суши, печеные яблоки.
Паша, есть идея, а вы на ней суши делали?
Скажите, а у вас какой процент вот разработчиков приходит на такие праздники? То есть есть люди, которых принципиально невозможно вытащить на такие вот ивенты, на Новый год, на корпоратив.
У нас?
Вот у нас показатель, наверное, процентов 60.
У нас все.
так їх просто не треба рухати. От просто не рухайте, не мішайте їм і все.
Ну, как-то так, да. То есть вот так вот, ну, некоторые из них вот так сидят, вот так и встают, и так ходят.
Да. Ні, так
И вот, ну, человека такого поднять и притащить на корпоратив, мне кажется,
Ну, может, и не надо.
Ну, а если он хороший
невозможно.
У нас, например, на Ромбе.
разработчик, зачем его тащить на этот корпоратив?
Нет, мы его ценим как прекрасного разработчика, но хочется его как-то развлечь, но, возможно, у нас Может быть,
Не надо пригласить его.
Лучше его просто не трогать.
нарушить его целостность.
Мы научили наших сотрудников говорить тост. И это была штука такая, что как бы психика человека, если он как бы, ну, держится определенное время, блокируется, как бы, да, ее можно с помощью зеленого змея, ее можно расслабить. То есть, <clears throat>
Так вы спаиваете хороших разработчиков?
ну, я вам расскажу очень просто. Мы организовывали, то есть у нас была тема, мы все любим, как так исторически сложилось, пиво, правильно? И чешское пиво, мы украинское пиво не пьем в принципе, потому что там очень много химии. И у многих из нас непереносимость, потому что мы в Германии жили долгое время и привыкли к нормальному. Почему-то там причины, почему мы не пьем, не к столу будет сказано. Но каждый Новый год мы празднуем как-то по-разному. То есть у нас есть наши любимые пивные пабы, мы туда мы ездим осенью в Чехию, там, скажем, и Золотая Прага с фотоаппаратами и пивнухами. И начинаются как бы люди, когда пока компания небольшая, да, то есть, ну, когда там, конечно, тысячи человек, то выбраться всем одним лайнером там куда-то, это, конечно же, сложно. И у Софтсерва, например, была хорошая практика, что они разбили по подразделениям стратегическим тем, каждый там празднует по-своему, да, это нормально. То есть есть какое-то количество людей, которые вы сможете держать, как бы, ну, привлекать их внимание так, чтобы они перестали быть такими shy мальчиками и девочками, а начинали как бы там просто превосходить ну, себя, да, то есть там, и когда они в конце концов научатся говорить тост, это будет первый шаг к тому, чтобы как-то расслабиться, уметь представлять себя. Не требовать от них там, что ну давай там поднимайся, ничего, насилие над, ну, личностью не прощается никогда, то есть они потом могут откликнуться очень.
Это был какой-то специальный тренинг у нас был по тостам, да.
Ты понимаешь, как бы, да, то есть мы, я тебе честно говорю, когда мы закончили один раз, вот мы, извините, как бы, что этот вот, но мы устроили один раз пьянку прямо в офисе с шампанским, завезли очень много шампанского и закончили какой-то гигантский проект, и нам всем стало легче.
Ну, классно.
И мы решили как-то дружно вспомнить наше прошлое, когда мы были юными программистами. Наша уборщица нас терпеть не могла за то, что когда мы устраивали дни рождения, которые до сих пор у нас есть алюмни одной компании, где мы праздновали дни рождения каждую пятницу. Там мы учились говорить, там мы учились представлять свои идеи, там мы учились друг другу говорить, что мы о друге думаем. Причем мы могли доходить до какого-то состояния пограничного, но никто после этого не оставался врагами. Ну, мордобоев тоже не было. Последний раз мы запустили салют с балкона, и нас потом жестко всех лендлорд вытянул.
Хорошо, тогда спасибо всем участникам, слушателям. Во первую очередь Саше за интересный доклад. Вот, тоже.